Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сонечко вже так гарно встало. Хожу по двору, дихаю свіжим повітрям. Стою біля вишні. Посідали пташки і не то розгомонілися на своїй пташиній мові. Щось обговорюють, мабуть. Дивіться, як гарно зазеленів газон. Температура впала, спеки нема вже такої. Та й дощики були. І такий колір зробився смарагдовий, така травичка соковита. Ціле літо суха була. І троянда, дивіться, така висока зробилася. І квітує. Чимало квітів на ній. Ходиш, милуєшся. Сьогодні чогось цілу ніч погано спала. Хвилин на 15-30 задрімаю та й кинуся. Знову задрімаю та й кинуся, питаються, чого? Вже не раз говорила, нерви, мабуть, нерви. Не знаю, сьогодні Михайлове чудо. Воно ж тепер оце по-старому, по новому календарю. Ну, сьогодні по-старому. Мами питаю, що будемо робити. А мама каже, святкувати. Будемо святкувати. Зразу поставлю, зварю собі сніданок та й відпочиватиму. Відноситиму я вже свій перець і сливи у погріб. Вихололи. Таке схоже на компот. Цікаве. Будемо куштувати взимку. Думаю ж, може ж буде смачне. 5 баночок, дівчатка. Бачили, що я там розкладала по 6 банках. Ну, а вийшло в мене 5. А чого? А того, що як закатувала кришки, то так до ключа приклалася, що банка тріснула і скло посипалось туди, у банку. Хоч баночка була начерпнута, а хоч я доклала зусиль занадто. Не знаю. Я ж уже вам говорила, перший раз закатую. Яке на смак не знаю. Пишуть, що смачне, будемо куштувати враженнями, я з вами поділюся. Головне тепер, щоб вони не зірвали, кришки не піддулися. Будемо бачити.
Пишуть гарно, що і смачно як самостійна закуска, а також цими сливами і перцем смачно начинять і фарширувати птицю, тушить. Будемо пробувати, будемо живі, будемо пробувати. Поснідала вже, заварила собі зелененький чайок. Наварила собі на сніданок мундірки. Залишалося в мене там іще в холодильнику декілька шматочків оселедчика. Чоловік приїжджав, привозив такий, ви знаєте, дівчатка, той оселедець Матіос називається. Такий смачний, молоденький це оселедчик норвежський. Шкірочка така тонесенька і чистить на ньому не потрібно. І такий жирненький, м'який, ну дуже смачний, в міру солоний. До мундірок те, що треба. Так, знаєте, поснідала, до душі пристало мені. А це ось зразу буду пити чай з цукерками. Бачили, то дівчатка, хто дивився моє відео, купляла я цукерки, вам показувала, як розпаковку робила. <clears throat> Бачите, це ж зовсім інші цукерки. Я ж ті не поїла, <laughs> ні. Одвезла їх назад, бо вже як кинулася їх розмотувати, а воно там червоний мак і ромашка вже такі, знаєте, дівчатка, підгулявші були цукерки, так я ж гроші ж то заплатила. І вже ж знову ж давай в магазин їхати за 7 кілометрів, везти <laughs> ті цукерки. Замінилася, купила шарф, а це порекомендували мені ось такі ще цукерки. Я проти цих цукерок нічого не маю. Проти. Але, ви знаєте, ці цукерки не на зуби со стажем. Це ось молоденькі зуби згризуть їх, бо оце назва «шоколадна перлина» відповідає самим цукеркам, вмісту цукерки. Оце як нагрію собі чайок, візьму цукерку, та як захожусь її гризти і передніми зубами, і кутніми, Боже, поки я її згризу, не знаю. Хто купував такі цукерки? Чи може тут уже також вони вже давнішні, чи вони такі і є, не знаю. Ну, більше я їх не буду купувати, бо цукерки не для моїх зубів. Буду пити чайок, дівчатка, та й відпочивати. Приїхала до мами, привезла водички, ось набрала пить.
Ось. У мами є свій колодязь, воно. Але вона живе сама, звідти менше води ж береться, то вона більш застояна, чим у нас, то так мама використовує ж воду свого колодязя, а пить, то я вожу їй. Десь уже наче нявчить пушок, <laughs> почув мене. Ось подивіться, які на асфальті мами виросли розкішні кущі портулаку. Ви бачите? Гляньте, які кущі. Ось один кущ. Вже мама два кущі вирвала. І ось другий, дивіться, ось, який здоровий, гарний. В квітнику, ви знаєте, наче не такі ростуть. А це ось така невибаглива рослина. На асфальті наче краще почувається, чим у квітничку. Мама вже тут лад наводить, ось гарно вже пообрізала, поприбирала. Залишилися гладіолуси. Чималенько, ось бачите. Вже сьогодні не займатиму їх, а прийду, викопаю, нехай сохнуть, щоб тоді пообрізати. У мене нема гладіолусів, було й багато різноманітних гарні квіти. Але мені ото не дуже подобається, що вони швидко дуже отвітають, а тоді це ж так стоять. Бачите, ось так сухенькі ці квітконоси та й це. Маленькі кущовидні хризантемки ось понасаджували. Також будуть квітувати. Ну, не я одна квітникарка. І мама також, або вірніше, я вдалась у маму. <laughs> Любимо з нею квіти. Будемо з мамою кавунчик їсти. Саме гомонить із подружкою мама. Добре, що є телефони. Уже в такому віці далеко не підеш, а можливо, хтось і зовсім не піде. То телефонують одна до одної та й годинами розмовляють. Були в магазині, мама замовила кавунчик, бо в мене в цьому році нікудишній баштана, кавунчика ж хочеться. Зразу помиємо та й будемо їсти. Я ж купляла його мамі, а мама каже: ні, сама я його їсти не буду. Приходь і будемо їсти разом. Ну, то, знаєте, прийду, а мама мені то цукерку в руки дає, то печиво, як їй хтось пригостить. Кажу, ма, ну їж. А вона каже, ну ти ж моя дитина, мені ж хочеться також тобі дати та пригостить. Із сестричкою своєю мама троюрідною балакала.
Така сестричка тут і недалеко живе, в сусідньому селі, але ж і далеко, да, як для таких років. Каже, мама, так хочеться з'їздить, провідать, бо так життя пройшло, да, у заботах, і в тебе велике хазяйство, і вона тримала корів скільки, Боже. Не було коли. А тепер і сестричка плаче, каже, так хочеться побачить. І мама каже, так хочеться побачить, посидіть, поговорить про життя, яке прожили.
Да.
Всякого бувало в житті і в тебе за твоє, да, життя, і у тьоті Зіни. Нічого. Повезем і маму, одвідає також свою сестричку, розрізали кавунчик ось. Ну, щось тут таке, не знаю що. Будем пробувати. Та воно і наче Та насіння трошки, мабуть, під.
Та ні, то, насіння може.
Нічого. Не в'ялий, не в'ялий зараз. Солодке, ма. Ага, він в тебе в холодильнику лежав чи де? Холодненький.
Слухай, я ж його і виставила.
<laughs> Виставила, ну не встиг нагрітися. Понаїдаємося зараз кавуна, ще й ангіною поболіє. Потроху, потроху. Я люблю кавун їсти і давно, і давно з дитинства із чорним хлібом, шматочком чорного хліба або із сіреньким. Ну, ма, ні, не доставай, не надо, не надо. Я намагаюся менше їсти <laughs> борошняних виробів. Треба трохи пузо своє згонити. <laughs> Мама дивиться на мене, бачите, скоса. Каже, де там тебе твоє пузо? Та трохи є лишнього. Як нахиляюся, то мішає.
Живіт.
Що-що?
Живіт.
Живіт. Живіт, да, животик. Наїлися ми вже кавуна. Ідемо відпочивати. Ось, дивіться, який у мами ковер гарний лежить. Це ще з Донбасу привезли такий веселий.
Український.
Український ковер. Да. Тепер можна лягти. Ноги задрать та й лежать, відпочивати, правда?
Праздник сьогодні.
Да, сьогодні свято, ми вирішили, як там, чи по-старому, чи по-новому, а ми вирішили з мамою відпочивати сьогодні, правда? Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Кажи, мати, пока.
Пока.
<laughs> Пока. До нових зустрічей.